Випадково натрапила на цей моторошний будиночок і вирішила заглянути всередину. Виявилося, що там поряд також два закинутих будиночка. Цікаво, чи там щось є. Ого, там куча шмоток. Куча всього. Ще, звісно, треба подивитися, що знаходиться в цих погрібах. Чи далеко він там іде, чи він такий маленький зовсім. Так, сьогодні поки трупів ми не знайшли по традиції. Просто погріб. І таке малюсіньке віконечко. Хочу просто показати, наскільки воно малюсіньке, бачите? Тільки рука моя пролізе. А там Чорнобиль. Це одна з хатинок. Далі, якщо пройти через двір, то можна побачити ось таку картину. Ой, а що то колокол? Колокол від церкви чи що лежить? Тю. Цікаво. Воно, бачите, така штука? Чи що то таке? Чи кусок ракети, чи що воно таке? Тю. Будиночок якийсь. Тут був сарайчик. Ух ти, дивіться, артефакти які. Сундук, гляньте, який сундук. Круто, да? Звичайно, ми заглянули в сундучок. Тут пусто. Прям артефакт, я вам скажу. Такий сундучок. Можна було реставрувати і зробити з нього красоту. Дивіться, я знайшла нов'ю. Дивіться, бірка Радянського Союзу, Київське производство, швейне об'єднання спецодежда. Гляньте, нічого себе. Якийсь піджачинка, типа. Новий, з біркою. Ще з тих часів. Оце сильно. Фото якесь.
Якийсь уголочок. Такі пригоди у нас вийшли цей раз. Ми дочекались, поки стане сонечко, і прийшли сюди, щоб подивитися. А ось, кстати, ще одна кімната. Зараз я вам покажу. Тут на підлозі лежить якийсь чепчик дідовий. І вон вихід на горище. Через шкаф можна залізти. Інтересно, шкаф витримає. А ну дивіться, який. Москвич і Волга, наверное. Я не знаю. І ще один Запорожець, червоний. Бачите, тоді теж було маленькі туфлі, гляньте, які круті. І ще подивимося, якісь книжечки тут лежать. Історія української РСР. І її вже поїла миша. Вже стільки років тут, мабуть, лежить. Ось такі. Нема ніяких листочків, хтось повидирав. Ось ще фото знайшла. Сентябрь 88. Сентябрь 88. Есть. Ми зараз заглянемо, що там всередині. Ну. Це гребінець, по-моєму, і зубна щітка. І все. Паутини багато. А зараз я хочу вам показати, як одного разу ми знайшли дійсно будинок в Чорнобилі, який був повен речей. Цей будиночок знаходиться там, де у наш час досі ще проживають самосели. Ми не знали, що це за будиночок, там замка на ньому не було. Зазвичай в тому селі, де висять замки, заходити не можна, тому що самосели інколи виїжджають або заїжджають у село. Але ми вирішили ось зайти і побачили просто нереально збережений будинок. Потім в кінці відео ви зрозумієте, що це був за будиночок. І, до речі, рівні радіації тут абсолютно нормальні і можна помітити навіть сучасні плакати. Тобто цей будиночок використовували до 2000-х років, а може навіть і далі. Але, бачите, час пройшов, вікна хтось повибивав, все покрали, позалишалось зовсім небагато. І тому ми можемо побачити лише залишки, так сказати, розкоші В цьому місці збереглась люстра, але можна побачити, як на стелі з'явилась велика дірка від дощу. Як ви вже зрозуміли, до 2000-х років у цьому місці була амбулаторія для самоселів. Уявляєте, багато років самосели, бабусі, дідусі, які тут проживали в зоні відчуження в Чорнобилі, мали змогу отримати медичну допомогу на місці, без виїзду кудись, наприклад, у місто Чорнобиль, там, де діє лікарня невеличка, а і тут, видать, отут жив фельдшер, і він міг тут ночувати. Такий цікавий ремонт, як бачите, квіточка на вікні, і навіть фотообої наклеєні, і навіть ліжко стоїть, якийсь шкафчик. Ось такий дійсно добре збережений будиночок. Шкода, звичайно, що амбулаторію закрили, мабуть, вирішили, що спонсорувати це дуже важко для держави. Ви ж знаєте, скільки зараз отримують лікарі, 3 копійки. Тому цю амбулаторію закрили. Мені здається, що дуже шкода, тому що бабусів там на той момент, на момент зйомки, це був 2021 рік, тоді в селі в цьому проживало більше 10 бабусь і декілька дідусів. І я думаю, що їм би вона не завадила. Ось таке місце можна ще знайти в зоні відчуження. Частенько дивуєшся, які сюрпризи можуть тут тебе очікувати.
Друзі, дякую вам за перегляд. Ставте, як завжди, вподобайки, підписуйтесь на цей канал і вас чекатимуть нові пригоди у зоні відчуження, вже свіженькі. Дякую усім моїм спонсорам, які підтримують мене і мою діяльність. Я спеціально для вас стараюсь знімати щось свіженьке і викладувати окремо для тих, хто мене підтримує. Дуже дякую Едмундсу і Мету Ремчуку окремий привіт.